Всім привіт, з вами Чорна Кішка, я буду розповідати, як зробити посилання в Ютубі. І починаємо. Ось. Нажимаємо сюди. Ну, так, сюди. Ось. Потім ми нажимаємо на аватарку, е, на аватарку. Ось. Потім нажимаємо, нажимаємо на посилання. Ось. Потім додати і, і пишіть якусь назву. Якусь. Яку любу, любу назву. Ось. І нам треба е, адреси. Ось. Ось, я тут зайшла ось. Ось показую. Ось зараз це буде видно. Ось. Ось Happy House. Я, я, так, я так зробила. І ми вставимо. І ось, готово. Потім зберегти. Якщо хочете ви вилучити, то нажимаєте ось. І вилучити. Ось. Якщо, якщо ви це не хочете, то ці ось. Не нажимайте на зберегти. І ось. Дякую за перегляд і всім па-па!